В українській святині прославляли «руський мір». У Києво-Печерській лаврі прихожани співали «Пробуждається матушка Русь». І це тоді, коли триває війна з агресором. А ось ці клірики навіть голос не подали на патріотичне «Слава Україні», хоча й іноземці знають відповідь.
Слава Україні! От підараси московські!
За даний інцидент уже взялися безпеківці. Вони вивчають усі деталі. Не забарилася реакція й Мінкульту.
Наразі першочергово важливо встановити автентичність відео. Від цього залежатимуть подальші дії та наслідки. У разі, якщо відео є автентичним, ми закликаємо вжити негайних процесуальних дій щодо очільників УПЦ.
За словами релігієзнавиці Людмили Филипович, там таке відбувається постійно. Просто на все загал не виносилося. Боротися з московським патріархатом потрібно в першу чергу на законодавчому рівні.
У нас є закони, за якими можна призупинити діяльність церкви, і їх треба дотримуватися. Ну, працюємо над <coughs> удосконаленням <coughs> цієї <coughs> законодавчої бази. Але закони у нас є, а питання, хто їх виконує. У нас же є закон про те, щоб ідентифікацію провести цієї церкви, з тим, щоб вони написали, хто вони є реально. І я, наскільки знаю, жодна парафія не переписала свої статути і не вказала, що вона є Російська православна церква в Україні. Ну, це до рівня правосвідомості тих людей, які живуть в нашій державі, які вважають, що закони цієї держави не для них.
Хмельниччина – одна з лідерів переходу із Московської до Православної церкви. Наразі в області налічують майже 8 сотень релігійних громад. Третина уже прийняла рішення відректися від впливу країни-агресорки в обличчі духовенства.
Суспільство і священники Російської православної церкви в Україні, тому що іншого, ну, я не бачу розуміння такого, і виконують апостольські правила, які нам говорять, що 34 правило апостольське говорить, що кожен народ повинен знати свого першого єпископа, тобто мати очільника церкви. І ми зараз якраз на шляху того об'єднання.
Однак ті, що залишилися, продовжують шкодити людям. На Шепетівщині представник Московського патріархату відмовився відспівати загиблого на російсько-українській війні героя, а також відкрити царські ворота у храмі. Матері полеглого бійця на колінах довелося прохати провести службу відповідно до традицій. І лише після численних вмовлянь настоятель храму погодився, і те через зуби.
Цей священник не хотів пускати українську церкву у храм, щоб ми відспівали його, але під тиском, слізьми односельчан, людей всіх, він дав цю згоду. Але коли ми війшли в храм, то перед царськими воротами через іконостасом були виставлені жінки, Парафіяни, прихильники Московського патріархату, які вже зразу символізувало, що от ви там в церкві взаді постійте собі, поспівайте, але до престола ви не маєте права.
Служителі церкви країни-окупанта продовжують діяти на теренах України. Їх неодноразово звинувачували у різних гріхах. Мовляв, здають ворогу позиції наших бійців, працюють коригувальниками вогню, прославляють Путіна і вбивство українців. Щоб викорінити цю філію ФСБ, в першу чергу має бути реакція відповідних органів влади, зокрема Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, яка займається реалізацією політики у сфері міжнаціональних відносин і релігії. Однак з початку повномасштабного вторгнення від них ні пари з вуст. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.